Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз зробимо розклад на ваше запитання, що то був за знак на врученні в Аахені премії Карла Великого нашому президенту Володимиру Зеленському. Ця премія була присуджена йому та українському народові за внесок у справу об'єднання Європи. І щось у мене вже вилітає. За страждання, за скрутні часи, за рішучість, за мужність. Так? У війні. Ось, карти показують, що це стосується війни. Таку винагороду дають не всім президентам і не, як сказати, не всім народам. Ось вам. Це е, про це. Але давайте подивимося, що це був за знак. Хороший знак для України чи ні? Ну, ви бачите, дивіться. Знак був е, не дуже добрий в тому плані. Бачите? Це стосується, хто керує державою, скоріше за все. Дивіться, самі старші аркани. Таке буває дуже рідко. Тобто, це дуже, ці карти вже показують, ось подивіться, ці карти вже показують, що це дуже знаковий зна- момент був. Тобто, це дуже, ну, не просто так. Це все не просто так впало. І наскільки ось ця карта каже, що таке було часто. Дивіться, у нас всі абсолютно старші аркани. Тобто це дуже важливий знак. Зараз ми розшифруємо, що конкретно за важливий знак. Дуже важливий знак. Це, я би навіть сказала, розвал якоїсь імперії, можна сказати. Вони, ця імперія, дивіться, зараз ми, ми й до знака дійдемо. Саме що це був знак, що якась дуже потужна імперія розвалиться. Хотіла когось у жертву принести, а принесли у жертву себе. Ось якось так. Це, я думаю, що це мається на увазі Росію. Бо у них, не знаю, чому тут і їхні попики мені чогось ідуть. Релігія тут пов'язана з ним. Давайте, що це за знак саме для України? Ну, ось, е, зараз, зараз.
Відверто скажу, щось я не зовсім е, бачу, що це дуже добрий знак. Те, що імперія, дивіться, в тому плані, е, з одної сторони це добре, з іншого не дуже. Зараз поясню чому. Тому що це розвал імперії. Показує, це знак показав, що якась дуже потужна е, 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 імперія розвалиться. Ось, вона розвалиться. Але, дивіться, для нашого народу е, теж розвал і стагнація, маніпуляція нашим народом, розумієте? Але народ все рівно вистоїть. Звичайно, багато знищують вони наших, розумієте? Але це от саме цей знак ми дивимося. Так, ми розвалюємо, але нашими руками, будемо так говорити. Дивіться, у першому ряду е, старші аркани, так? Тут нижчі аркани. Але ми коли подивимося сюди, це професіоналізм. Тобто, при, про, е, звісно, загибелю наших людей. Але це нашими руками знищиться ця імперія. Все рівно я знаку не бачу. Я не бачу... Ну, це знак так, що імперія знищиться. Оце, це єдине, що я тут... Ем... В принципі, хороший знак. Ви знаєте, що це від цієї точки а, імперія знищиться. Від того моменту а, у них різкі підуть а, спади. Спадати все буде, падати все буде, руйнуватися все буде на Росії, я маю на увазі. В нас, нам вдасться вистояти, ось ця карта каже, навіть через те, що нас знищують, тим більше, що у нас молодші аркани. Молодші аркани говорять тільки про дії, а тут про велику закономірність, щоб ви це розуміли. Ще що я бачу? Я ще бачу, що е, тут знак якийсь ще е, співпраці. Це добрий знак, що ми отримуємо підтримку у війні. Але дивіться, яка підтримка. З одної сторони, ось це підтримка, так, боротьби, але і умовна, тобто заспокоєння. Ви знаєте, є така приказка. Рідний, а, хоч заплаче, якось так, хоч скривиться, так, хоч скривиться, якось так, я не пам'ятаю, якось, що рідня, вона все рівно ближче. І ось тут ніби підтримка рідних людей. Це підтримка рідних людей у війні з ворогом. Підтримка. Але, бачите, боротися будемо самі. Тут конкретно боротьби не показується. Знак хороший. Ось що я бачу, розвал імперії.
Правда, через знищення так само і українського народу. На жаль. На жаль, мої дорогенькі. Дуже, дуже багато знищиться нас. Мені аж страшно говорити скільки. Дуже багато знищиться і наших. На жаль, мої дорогенькі, але знак хороший. Хороший в тому, що показує, що дійсно це знищення Великої імперії. Ось, і а, ой, все рівно якось мені нелегко від цього, тому що болить за наших людей. Ось. За знищення наших людей. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за ваші запитання, коментарі. Це ваша підтримка, тому що український YouTube дійсно страждає, можна так сказати. Зараз би, як би то сказати, навіть блокує. Все блокує, українське все блокує. Я не розумію, чому. Ось, але YouTube ніби трохи проросійський. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.